Напередодні Нового року військові частини хочуть відзначити і сказати слово дякую усім тим людям, які багато років, і особливо ці десять місяців останнім, допомагають Збройним силам виборювати перемогу. Війна виграється тоді, коли вона стосується кожного, і ось цей зараз приклад, що всі, хто живе на вільній території, не окуповані, має допомагати тим, хто сьогодні в окопі, справджується. Бачите, це люди в житті дуже прості, скромні, але роблять надзвичайно великі справи. Тому вдячність від військових їм буде однозначною, але ми більше дякуємо нашим захисникам і бажаємо, щоб перед новорічні свята, різдвяні свята їх оберігав Бог, вони були живими, здоровими і швидко вибили цю нечисть з нашої української землі і вибрали перемогу.
Я хочу подякувати усім, хто з нами співпрацює, хто допомагає, і разом до перемоги.
Хочу виразити велику подяку нашим місцевим, які весь цей час допомагають всім, чим необхідно. Хлопці дуже вдячні. І це, ну, це насправді дуже, це відчувається. Це відчувається любов, відчувається підтримка, що це наші люди, наша земля, і ми всі, всі стоїмо на її захисті.